Вітаю всіх шанувальників єдиноборств. Ви в світі боксу. І так, сьогодні в випуску гучні заяви Усика та Дюбуа, прогноз на бій від менеджера Егіса Клімаса та інші новини стосовно поєдинків на вихідні, а саме вечори боксу Гарсія-Ромеро та Канело Скулл. А перш ніж ми продовжимо, хочу порекомендувати вам наш магазин три де картин на магнітах. Обирайте улюбленого боксера та замовляйте. Він як герой для свого народу.
Like a hero to his people.
Це похвально, і я хвалю його за це.
That's really and
Але на рингу мені потрібно бути королем.
take the belt have whatever it takes.
Знаєте, взяти всі пояси і бути королем. Тож, щоб це мені не коштувало, я йду за ним.
Go.
І просто візьму те, що моє, ці пояси.
Take take what's mine, belt.
Беззаперечний Даніель Дюбуа. Не розслабляйся, друже. Я йду за тобою.
Coming from
Я йду за тобою, чувак.
Окей.
Я чекаю тебе.
Yeah.
Дюбуа також заявив, Ф'юрі ще повернеться, однозначно повернеться. Коли я переможу Усика, тоді можу одразу дати бій Ф'юрі. Хто знає, тим паче зараз є багато крутих претендентів у надважкій вазі. Останні три бої повністю змінили мене. Після перемог над Міллером, Хрговичем і Джошуа я став зовсім іншим бійцем і зовсім іншою людиною. Чуваки, на вас чекає щось особливе. Перший британський абсолют у хевівейті з часів Ленокса Льюїса. Я не можу дочекатися цього. Дюбуа обіцяє, що після бою Усику буде не до сміху. Перемога буде за мною. От і все. Вийду в ринг, розтрощу йому голову. І повернуся додому в золотих рукавичках. Це буде яскраво. Менеджер Егіс Клімас висловився так. Олександр уже досяг багато чого в боксі. Він двічі переміг Джошуа, двічі переміг Ф'юрі. Він був абсолютним чемпіоном у першій важкій вазі. Він був абсолютним чемпіоном у надважкій вазі. Зараз у нього є шанс вдруге стати абсолютним чемпіоном у надважкій вазі. А такого ще ніколи не було в історії. І для нього це буде не просто перемога в бою, це буде перемога для спадку. Він уже створив свою спадщину, але тепер це буде жирна крапка, повтору якої ми не побачимо в майбутньому. Мотивація буде залежати від того, хто буде наступним. І якщо наступний суперник буде сильним, то звісно з'явиться і мотивація для тренувань. Щоб була мотивація, потрібен гідний опонент навпроти тебе. Ми, як команда, не біжимо попереду потяга, ми їдемо поряд із потягом. Зараз уся команда зосереджена на бою дев'ятнадцятого липня. Пройде цей поєдинок і двадцятого липня ми почнемо говорити про те, що буде далі. Усик завжди був воїном доріг, він завжди б'ється на чужій території. Я вірю, що зараз в Усика у Великій Британії більше фанатів, ніж у будь-якого іншого британського боксера. І я вважаю, що Вемблі – це дуже хороший вибір для бою. Ми вважаємо, що це буде дуже конкурентний поєдинок. Ми впевнені, що Дюбуа вийде зовсім іншим, ніж два з половиною роки тому. Ми вже про це говорили. Ми розуміємо, що він став кращим порівняно з тією версією себе, якою був два з половиною роки тому. І ми усвідомлюємо, що це буде не прогулянка в парку, це буде дуже важкий, дуже складний бій для Олександра. Саме це тримає Олександра вмотивованим. Саме це спонукає його готуватися до поєдинку, наполегливо тренуватися і бути готовим до дев'ятнадцятого липня. Я вважаю, що це справді буде конкурентний бій. Зараз Дюбуа найкращий можливий опонент, інших просто немає.
Деонтей Вайлдер, який битиметься з Тайрелом Герндоном, двадцять сьомого червня знову заговорив, що хоче великих боїв. Вони називаються камбеком. Вони вважають, що якщо тебе не було на рингу якийсь час, то це камбек. Але це зовсім не камбек. Ти просто залишаєш ринг і повертаєшся на ринг. Ось і все. З ким я хочу битися? У мене немає списку чи чогось подібного. Мені потрібні всі, хто зараз на вершині. І якщо бій наблизить мене до моєї кінцевої мети, тоді вперед, чорт забирай. Мені потрібен той, у кого будуть усі пояси, незалежно від того, хоче він битися зі мною чи ні. Нездійснений бій з Джошуа, ми всі знаємо, що там насправді сталося. Якби вдалося організувати той поєдинок, я вже був би абсолютним чемпіоном світу. А зараз мені потрібні просто всі, хто стоїть у мене на шляху. Якщо ти стоїш у мене на шляху, то це означає лише одне – я хочу відірвати тобі голову. Тим часом Олександр Усик прибув до Нью-Йорку, де отримав нагороду як найкращий боксер дві тисячі двадцять четвертого року за версією Асоціації журналістів Америки. А нагороду він отримав з рук Теофімо Лопеса, який битиметься вже цієї ночі з другого на третє травня. На офіційному зважуванні перед боєм в рамках напівсередньої ваги Девін Хейні показав вагу шістдесят чотири і дев'ять кілограмів, а Хосе Рамірес заважив шістдесят п'ять і два кілограми. В рамках першої напівсередньої ваги Теофімо Лопес показав вагу шістдесят три і три кілограми, а Арнольд Барбоза заважив шістдесят три і чотири кілограми. Головна подія відбудеться за вакантний титул регулярного чемпіона дабл ю бі ей у напівсередній вазі. Райан Гарсія показав вагу шістдесят шість і шість кілограмів, а Роландо Ролі Ромеро заважив шістдесят шість з половиною кілограмів. За інформацією від організаторів, початок поєдинків стартує з опів на першої ночі за Києвом, а головна подія буде близько третьої ночі з другого на третє травня. В нашому телеграм-каналі трансляція боїв буде з самого початку. А вже завтра ввечері, третього травня, подивимося протистояння у суперсередній вазі за абсолюта між Саулем Канело Альваресом та Вільямом Скулом. Поєдинок відбудеться в Саудівській Аравії. За деякими джерелами вказано, що головні бої карду стартують третього травня із двадцятої нуль нуль за Києвом, а головна подія буде близько опівночі. Але на DAZN вказано, що початок стартує десь із другої ночі з третього на четверте травня. Ну що ж, якось розберемося. Переходьте в телеграм, там я повідомлю окремо, коли почнеться ефір. Ми нічого не пропустимо. На фінальній прес-конференції Скул заявив: чесно кажучи, ми дуже здивовані. Але знаєте, я завжди тренуюся, щоб бути готовим отримати можливість від того, що може відбутися. Я маю подякувати команді Канело за те, що вони погодилися на цей бій. Ми з нетерпінням чекаємо на цей великий поєдинок. Щоб перемогти Канело, потрібно буде проходити раунд за раундом. Я чудово підготувався, я боксер, який може впоратися з усіма типами дистанції на рингу. Тож побачимо, як все розвиватиметься. Я не збираюся божеволіти у бою. І ми не вдаватимемося зараз до плану поєдинку, бо це дасть супернику перевагу. Сауль Альварес теж висловився. У мене все так само, я люблю бокс, мені подобається боксувати. І для мене це так само, я радий бути тут, в Ер-Ріяді. Це єдина зміна, одна з моїх мрій битися в іншій країні. І тепер я збираюся це зробити. І я схвильований, але я також мотивований і готовий до суботнього вечора. Спочатку після перельоту з Вегасу було трохи складно, адже тут інші погодні умови. Але я прилетів сюди за три тижні, щоб підготуватися, і я вже готовий.
Теренс Кроуфорд дав свій прогноз на бій. Думаю, Канело буде нелегко. Вважаю, що Скула зарано списувати з рахунків. Очікую, що він дасть Канело добрий і важкий бій. Але все ж я думаю, що Канело переможе. Я тільки сподіваюся, що не ціною травми. Сподіваюся, що він буде готовий вийти в ринг у вересні. Я спостерігатиму за ними з рингсайду. Окрім цього, Канело в інтерв'ю заявив, що не проти побитися із Крісом Юбенком молодшим. І на завершення Мартін Баколе, який битиметься проти Ефе Аджагби у карді Канело Скулл, заявив: важливо те, що зараз я тут і буду битися з Аджагбою, як і планувалося спочатку. Я хочу виграти цей бій, а потім попросити його високоповажність організувати реванш із Паркером. Я знаю, що з повноцінним табором і правильною підготовкою я б його переміг. І хоча не думаю, що Паркер погодиться на реванш, я впевнений, вболівальники були б раді побачити цей бій. Що ж, поки що це все. Пишіть про свої думки в коментарях, діліться відео з друзями та оформлюйте спонсорську підписку «Аматор, Профі та Чемпіон». Також ви можете підтримати канал донатом за реквізитами в описі під відео. Дякую всім, хто вже підтримав мене. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом та подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Ваша активність дуже важлива для каналу. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в описі під відео ви знайдете посилання на телеграм. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!